Друзі, всім вітання! Хочу разом з вами приготувати узвар. Дуже багатюще джерело вітаміну С, а також різних мікро-макроелементів. Для цього я запарила яблучка, трошки грушок, трошки абрикосок і трошечки сливочок. Ось вони ароматні, <laughs> дуже класні. А також я додам трошки чорнобривців, шипшина, а також в запасах в мене є полуничка, родзинки і абрикоски половинки тут. Їх запарювати не треба, бо ці із кісточками. Ходімо. Киплячу воду занурюю шипшину, чорнобривці також, ароматна полуничка, прямо з плодоніжками я її сушила. Вона дуже-дуже класненька. Родзинки і абрикоски, щіпка кропу та розмочену сушку. Багато мікро-макроелементів і дуже багато вітаміну С. Водички закип'ячила половину 5-літрової каструлі. Довожу до кипіння. Друзі, узвар закипів. Дивіться, якого насиченого він кольору. І я зараз накриваю кришку назад, вимикаю вогонь і накриваю рушничками і даю йому настоятися від години і більше. Чим більше, тим краще. Тому що я не солоджу нічим, це буде узвар у власному соку. Всі оці яблучка віддадуть свої цукри у узвар. І будемо насолоджуватись. Смачного всім! Будьте собі здорові! Вдячна за підтримку, підписку, вподобайку, поширення. Дякую всім за увагу. До зустрічі!